Євангеліє від Луки, третій розділ, восьмий та дев'ятий вірш. Тож принесіть плоди гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже і сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають в вогонь. Ми з вами прочитали ще один аргумент, який приводить Іоанн Хреститель тим людям, які прийшли охреститися у нього, але ж в своєму серці вони не визнають себе грішними, вони не визнають себе гідними того, щоб засвідчити хрещенням повного занурення, що вони так само грішні, як усі люди, так само грішні, як і язичники, які не належать до народу ізраїльського. І Іоанн їм каже, що якщо ви не е, покаєтеся, якщо ви не зрозумієте, що ви грішні, що ви діти Адама, що незалежно від того, чи ви народилися від Авраама, чи ви не народилися від Авраама, ви всі народилися від грішного Адаму, а значить, ви є грішними перед Господом. Ви потребуєте Спасителя не просто від зовнішніх обставин, від зовнішніх негараздів. Ви потребуєте Спасителя від самих себе, Спасителя від свого гріха, Спасителя перед Богом, який би спас вас від Божого гніву. І ось наступний аргумент Іоанна Хрестителя. Він приводить притчу. Ця притча про дерева, яким настав час бути зрубаними, тому що у них немає плода. І тут ми маємо сказати три думки, які нам сьогодні будуть дуже корисними і практичними для нашого щоденного життя. Перша думка, що є пан над усіма деревами. Тобто це не просто обставини, це не просто кінець через те, що закінчилися ресурси в творінні, бо дуже часто ця тема піднімається, що ми маємо зберігати ресурси, тому що від цього залежить наше життя. Ми маємо зберігати ресурси і певним чином від них залежить наше життя, але ж є пан, який насадив дерева, тобто насадив людство, насадив людей, є пан, який поклав, яким має бути плід, є пан, який, ну, ми вже знаємо зі Слова Божого, є сам і корінням для цього плоду, і є пан, який прийде шукати плода, і є пан, який буде судити, тобто є пан над творінням, є пан над нами, є той, хто створив нас, є той, хто буде шукати плода, є той, перед ким ми зобов'язані мати плід. Тож це перша думка, що ми не просто живемо, знаєте, за такою загальною течією, ми не просто живемо під законами творіння, ми не просто живемо за психологічними законами, чи фізичними законами, чи духовними законами. Ми маємо Пана, ми маємо Господа, ми маємо нашого Творця, і саме перед Ним ми маємо принести плід. І саме такий плід, якого Він хоче, і це Він буде судити. І ця притча говорить, наступна думка, ця притча говорить про те, що безплідні дерева, вони взагалі будуть зрубані і вкинуті в вогонь. Тобто вони взагалі ні для чого не будуть застосовані. Такий радикальний суд. Тобто всі дерева, які не приносять добрий плід для пана, бо пан визначає, який плід є добрим, і ми е, далі скажемо про це. Всі ці дерева будуть вкинуті в вогонь, тобто вони не будуть ні для чого доброго застосовані. І це для нас також дуже важлива думка. Тут написано, що їх вкидають в вогонь, тобто вони ні для чого не будуть застосовані. Тож думати, що ну, якщо я не буду, наприклад, на першому місці в Царство Божому, ну буду на третьому місці. Якщо я не буду в Царстві Божому десь в центрі чи на поважному місці, ну буду десь не в центрі і на менш поважному місці. Ні, питання в тому, що Господь каже, що всі, хто не приносить доброго плода, всі вони взагалі будуть геть поза Царством Божим. Такий радикальний суд. І плід або не плід – це плідне дерево або неплідне дерево – це дуже разюча різниця в майбутньому, це дуже різна доля. І тож Іоанн Хреститель застерігає, що якщо ви не покаєтеся, у вас буде доля безплідних е, дерев. І він каже, що цей суд вже дуже наблизився. Він каже, що й сокира лежить біля коріння дерев. І тут не просто, знаєте, вона лежить, її поклали, і вона так просто безвольно лежить, е, і ніхто її не використовує. Мається на увазі, що, знаєте, коли замахнувся хозяїн для того, щоб зрубати дерево, і топор вже е, дуже наблизився до дерева, дуже наблизився до стовбура, до коріння, і дерево буде просто зрубано. Іоанн Хреститель каже, що час суда наблизився, треба поспішати, не треба гаяти часу, не треба думати, ми ще встигнемо, бо час дуже близько. І Слово Боже нам каже, щоб ми е, слідкували за часом, тому що духовний час дуже близько. Ми не знаємо, коли Христос прийде другий раз, ми не знаємо, коли кожен з нас предстане перед Господом і коли кожен з нас перейде до вічного життя. Тож ця притча нас навчає, щоб ми з вами поспішали, поспішали йти до Господа, поспішали каятися перед Господом, особливо, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, поспішав би прийти до Господа для того, щоб отримати прощення і для того, щоб стати плідним деревом. І остання, третя думка наша буде, це про те, як мати плід і що таке плід. І ми зараз задамо декілька запитань щодо плоду і дамо на них відповіді. Перше, який плід очікується? Це святе життя.
Не просто якесь добре життя за стандартами цього світу, тому що будь-які стандарти цього світу не є святими. Ці стандарти передбачають існування зла, вони не передбачають такого життя, в якому немає жодного зла. І ми маємо зазначити, що в цьому світі взагалі без Бога не можна визначити, яким є життя, в якому немає жодного зла, зла, бо дуже часто люди сперечаються щодо того, чи є злом те чи інше. Але тільки Бог може нам показати, яким життя святе, безгрішне, тобто без зла є насправді, тому що це є Божим життям. І ми можемо побачити це життя в житті Ісуса Христа. Друге запитання. Чому немає плода? Чому людина буває безплідною? Тобто немає святого життя, тому що вона грішна, тому що ми народилися від грішного Адама. Як стати плідним? І тут дві відповіді. По-перше, треба покаятися, отримати Боже прощення, прийти з вірою до Ісуса Христа. І по-друге, коли вже людина народжена згори, ми маємо зростати, тому що плід – це не те, що з'являється миттєво на дереві. Плід – це те, що зростає. Плід – це те, що є в процесі, з'являється в процесі, в процесі росту. Тож, прийшовши до Ісуса Христа, ставши Божою дитиною, повіривши в Ісуса Христа, народившись згори, ми маємо зростати для того, щоб плід вічного життя, для того, щоб плід святого життя, для того, щоб плід нового характеру, характеру Ісуса Христа в нас зростав і ставав все більш стиглим. І останній, останнє запитання. Хто зрощує плід? Чи можемо ми зростити цей плід, святе життя самотужки в своєму житті, навіть коли ми вже народилися згори і прийшли до Господа в покаянні і увірували в Христа як свого Спасителя? Відповідь – ні. Цей плід зрощує в нас Дух Святий. Це Його сила. Корінням є Ісус Христос. Це Дух Святий зрощує в нас цей плід. І нам треба йти за Духом Святим. Нам треба, нам треба погружатися в Слово Боже. Нам треба зростати в розумінні Ісуса Христа. Нам треба, щоб Ісус Христос ставав коренем наших думок, наших емоцій і наших дій. А все це процес, тому що ми не можемо миттєво, ми не можемо за одну хвилину перебудувати свої думки, свої бажання, свої плани, свої емоції, свою мотивацію щодо своїх дій і свої навички щодо своїх дій. Тож будемо читати Євангеліє разом і далі, щоб цей корінь Ісус Христос ще більш і більш зростав би в нашому житті, щоб Дух Святий через Слово Боже змінював кожного з нас, щоб Дух Святий зрощував кожному з нас плід Святого Духу, і щоб цей плід, який дуже приємний для Господа, плід вічного життя, плід святого життя, зростав би в кожному з нас через любов до Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа, через смирення, через послушання, через те, що ми будемо все більше і більше дізнаватися яким є Боже життя, змирятися перед Господом і шукати в Бозі силу, щоб жити цим життям вже сьогодні, вже в цьому світі. І буде від цього слава Господу, і буде для цього благо... і буде від цього благословення для кожного з нас. Тож нехай Господь благословляє вас і надалі.